Открытие вот таких социально-гуманитарных направлений, как «ЯМаріуполь», где главная задача – помочь, поддержать. Ключевое, чтобы вы не потеряли веру в себя, не потеряли веру в нашу страну Украину.
Четвертого серпня у Кривому Розі офіційно відкрили центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Сюди прийшла Лідія Меркулова. Жінка говорить, з Маріуполя до Кривого Рогу прибула на початку квітня.
Случилась беда сейчас у нас, и город Мариуполь разбит. Нет города Мариуполя. И я узнала вчера, что открывается центр «ЯМаріуполь». И приехали мы сюда, приехали аж в восемь часов. Сколько я здесь встретила знакомых лиц. Я просто нет сил и всего того передать, передать ту эмоцию, те эмоции, которые, которые я испытываю. Я очень благодарна и не жалею, и очень хорошо, что я сюда приехала. Я встретилась, как, как вот сейчас, как дома.
Цей центр надає допомогу та підтримку усім переселенцям з Маріуполя. Тут є психолог, медичний працівник, юрист та менеджер з працевлаштування. А у дитячій кімнаті працює кваліфікований педагог.
Будемо працевлаштовувати, шукати роботу маріупольцям, щоб вони у нас працьовиті люди в Маріуполі, нам треба їх всіх працевлаштувати, щоб вони не відчували себе покинутими, щоб вони знали, що вони комусь потрібні.
Також маріупольцям, що зареєструються в цьому центрі, надають гуманітарну допомогу. Продуктовий набір, який можна отримувати кожні два тижні, та набір із засобами гігієни. Його видають раз в місяць. За словами мера Маріуполя Вадима Бойченко, сюди можна прийти навіть просто попити кави та поспілкуватися зі знайомими.
Тут працюють виключно маріупольці заради маріупольців, тобто вони відчувають ті жахи, ту біль, яку пройшов Маріуполь і наші шановні маріупольці. Тобто спочатку вже реєстрації є цей важливий контакт, тобто є співпраця.
Перші два таких центри відкрили у Дніпрі та Запоріжжі ще на початку травня. Наразі їх вже одинадцять. За цей час такі штаби відвідали більше ста тисяч маріупольців. Далі планують відкриття ще у п'ятьох містах України. Відвідати центр у Кривому Розі можна щодня з восьмої до сімнадцятої. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.